Дійсно, ця підтримка є суттєвою, і не тільки від Японії, дуже серйозні поставки відбуваються з Європейського Союзу. Нещодавно оголошена допомога в якості поставок дев'ятсот генераторів з країн Європейського Союзу, тридцять мільйонів лед ламп. Також компанія ю ес ді, американська, це американська компанія, яка надає по допомогу Україні за рахунок платників податків американців. Значить, вона теж зараз буде надавати Україні допомогу на два мільярди доларів Сполучених Штатів, і насамперед для енергетичної галузі, для живлення, для передачі обладнання, ну, генераторів для живлення лікарень, шкіл, критичної інфраструктури. Все це дуже важливо, але нам потрібні не тільки генератори такої малої потужності, але дуже критично необхідно також генератори більшої потужності, в першу чергу газотурбінні генератори та газопоршневі генератори потужністю від двадцяти до п'ятдесяти мегаватт. І якщо б вони були у нас в наявності, то таких би проблем з енергозабезпеченням столиці ми на сьогодні вже не мали. Ну, на жаль, потрібно, мабуть, було про це турбуватися ще, ще влітку, але, але про це говорило дуже багато фахівців, що ця ситуація передбачувана, що Росія буде насамперед обстрілювати Київ, його енергетичну інфраструктуру, тому потрібно було якось передбачати і в першу чергу, значить, купувати чи отримувати за, за допомогу, значить, генератори для, для живлення критичної інфраструктури Києва. Це насамперед це водоканал, системи теплозабезпечення, лікарні.
Угу.
Це, я думаю, що основне завдання, яке можуть забезпечити ці генератори.
Ну, а я от думаю, а ми можемо, ну, все це, бачите, йде якби від, від держав така допомога, вони нам все це присилають партіями. А можемо ми е, якось виходити на, на оці компанії-виробники їх і напряму без держав все це закуповувати в якихось таких промислових масштабах?
Ну, я сумніваюся, що ми можемо напряму виходити, закуповувати, оскільки, е, розумієте, що е, а хто буде за те, за це оплачувати, да? Тобто, е, чи є в Україні взагалі там у киян достатньо грошей, там київського бюджету, щоб закуповувати е, ці, ці дорогі, дорогі агрегати. То якщо, в принципі, надають як допомогу ці генератори, це, це нормально, це дуже добре. Це за, за державні гроші тих країн, які поставляють, чи за йде від, як допомога від конкретних фірм, компаній і Заходу, Японії. Але якщо є можливість, наприклад, в бюджеті якогось міста там чи закуповувати за прямими контрактами, це теж треба робити. Ну, крім того, хотів би сказати, що нам не тільки потрібно і не стільки генератори, скільки автотрансформатори, вимикачі, кабелі, різне, різноманітне інше обладнання, що стосується системи постачання електричної енергії, на саме на підстанціях, на високовольтних лініях електропередач. Тому що це для сьогодні, на сьогодні для Києва ключове питання, оскільки ворог цілить саме е, значить, в пункти передачі електричної енергії для міста Києва.
Ага, так, е, тобто я так розумію, що зараз проблема от в цьому. Ну, добре, як е, ми чуємо багато повідомлень про те, що е, якісь запаси цих генераторів в тій чи іншій країні потихеньку виснажуються, бо, знову ж таки, ніхто не, не, не міг прогнозувати, що настільки все буде погано, що настільки потрібно буде з цих а, от агрегатів. Але все ж таки, от кабелі, всякі оці різні деталі для розподільних мереж, для розподільчих мереж. Можливо, з цим трошки краща ситуація. Ну, мені здається, кабель е, е, швидше зробити, наприклад, якомусь підприємству, аніж генератор. Ну, це простіше саме по собі виробництво.
Ну, кабелі можливо, але от якщо взяти автотрансформатори е, високого класу напруги, тут є серйозні проблеми, оскільки е, клас напруги нашої енергосистеми, наших трансформаторів не відповідає класу напруги, е, яка існує в країнах Європейського Союзу. І тут є проблеми. Крім того, наші трансформатори, вони ще і елементи підстанцій, тобто базові елементи, на яких ґрунту, на яких, так сказати, працює, працюють підстанції високовольтних ліній електропередач, вони відрізняються від того обладнання, яке, значить, застосовується в країнах Європейського Союзу, тому що у нас в основному енергетична система ще не модернізована, вона в основному складається із старих, старого обладнання радянського, яке, по, по суті, вичерпало свій експлуатаційний термін. І тому є певні, певні складності купівлі цього обладнання. Його в основному можна куп-, куп-, закупити тільки в бувших країнах Європейського Союзу чи е, соціалісти, соціалістичного так, так званого табору. Це там Польщі, там Чехії, Словаччини, країн Прибалтики.
Угу.
Ну, зараз все робиться, щоб це, щоб це можна було якимось чином забезпечити, але знов-таки е, Настільки великі, хочу, хочу, щоб наші, наші глядачі розуміли, що настільки великі масштаби руйнувань української енергетичної системи, тобто зруйновано ну, близько шістдесят відсотків усіх трансформаторів, які, значить, мали забезпечувати, значить, трансформацію електричної енергії для міста Києва. Тому дуже швидко не вдасться замінити це обладнання. Крім того, всі аварійні запаси в наших енергетичних підприємствах, як операторів системи розподілу, так і компанії «Укренерго», вони вичерпані.
Отак. Угу. Добре. А ще одне питання. А, на певних пабліках, знаєте, прочитав е, е, таку думку, що проблема навіть не в обладнанні, ну, звичайно, є в цьому проблема, а в людях кваліфікованих. От, от здається, в якомусь коментарі там писала, чи то е, дружина, чи то подруга, от якраз просто електрика звичайного, який працює на такій там е, трансформаторній підстанції, я точно, ну, можу помилятися в якихось термінах, але не суть. То вона теж писала ситуацію про те, що а, там має за штатом працювати умовно чотири людини, там такий, такий фахівець, такий, ну різні, я не пам'ятаю назви. А зараз по факту працює одна людина, з якої вимагають, ну, оце все лагодити, все це там підключати, і так всюди. Бо насправді молодь не хотіла колись іти на таку професію, як електрик, а, а зараз, як бачимо, ну, це серйозно, це насправді від цього залежить, звичайно, життя міста. А як з цим бути? І чи є з цим дійсно проблеми, чи це просто якісь поодинокі випадки?
Ну, я б не робив такі вже великі узагальнення. Наскільки мені відомо, що постійно в режимі двадцять чотири на сім працюють близько тисячі людей компанії «Укренерго», це високовольтні лінії електропередач, також компанія ДТЕК «Енерго» всі можливі ресурси задіює для того, щоб відновити електропостачання в місто Київ. Ну, можливо, ці питання з кадровим забезпеченням існують, це не можна виключати, але потрібно цю проблему аналізувати і вирішувати вже в конкретному кожному випадку. Ну, безумовно, що тут треба зазначити, що на сьогодні всі енергетичні компанії працюють собі в збиток.
Угу.
Розумієте? Тобто так у нас побудований ринок електричної енергії, що енергетики, по суті, дотують все населення, дотують всю промисловість, самі працюють в збиток, і тому е, І тому в них не вистачає коштів дійсно на, і на, на обладнання, закупівлю, і на те, щоб людям підвищувати зарплату відповідно з інфляцією, відповідно до того, до, до тих важких надзвичайно умов, в яких вони працюють, тому що ви ж знаєте, що і в холод, і в дощ, і в, і в сніг вони працюють, наші енергетики. Крім того, багато вже людей енергетичної галузі загинуло від ударів рашистів, багато поранено.
Угу.
Так що це практично другий фронт енергетичний. І тому, я думаю, треба більше нашому уряду приділяти увагу не тільки там різноманітним трейдерам, групам впливу, але і безпосередньо тим людям, які нам дають світло.
Це правда. А ще одне питання. От ви казали, що проблема ще в тому, от в постачаннях генераторів і різного обладнання, в тому, що в нас не така напруга, як в Європі, вона відрізняється, ну чи рівень напруги. А разом з тим, ми е, певний час і під час війни, і перед війною експортували електроенергію в, в Європу, ту ж саму в Польщу, в Словаччину. А як, ну тобто, якщо у нас різні от е, певні показники і різні якісь певні стандарти, як тоді можливий був експорт? І зараз е, ми маємо певні проблеми з тим, що ці рівні і ці показники не співпадають.
Ну, я е, дещо, так сказати, хочу уточнити, що не така напруга, як, так сказати, що у нас різна напруга, у нас, е, а сказати, що різний клас напруги, обладнання різного класу напруги, розумієте, тому що напруга двісті двадцять вольт, якщо брати у нас для кінцевого споживача, у нас така ж сама, як і в країнах Європейського Союзу.
Угу.
А от клас напруги обладнання, значить, системи передачі, системи розподілу, він може, може відрізнятися. Наприклад, в системі передачі там в Європейському Союзі немає такі, таких е, ліній електропередач, як сімсот п'ятдесят кіловольт, а у нас є. Що стосується експорту, імпорту електричної енергії, дійсно, наша система, вона, ви знаєте, що в березні місяці почала працювати в синхронному режимі з європейською системою. Це дуже добре. У нас влітку почався експорт, і він продовжувався, по суті, до десятого жовтня, до перших потужних ударів по енергетичній системі. Тут ніяких технологічних проблем немає, всі вони вже вирішені. Вирішені. Проблема в іншому. Проблема в тому, що на сьогодні не є сумісним енергетична модель ринків України, Європейського Союзу. Тобто ціна на електричну енергію в країнах Європейського Союзу втричі більше, ніж в Україні.
Угу.
Тому ніякого комерційного інтересу ні для трейдерів, ні для компаній, виробників електричної енергії імпортувати в Україну електричну енергію не існує. От в цьому проблема. Імпорт нам би на, на сьогодні міг би дуже добре допомогти.
Угу. Тобто і таким чином ви ще й натякаєте на те, що, можливо, після перемоги у нас буде перегляд цього енергетичного ринку, а, звичайно, перегляд може бути а, до того, щоб зрівняти певні вартості енергії європейської і нашої.
Ну, я б так не сказав, що зрівняти вартості, просто адаптувати нашу модель ринку електричної енергії з ринком Європейського Союзу.
Угу.
Це, між, між іншим, зобов'язання України в рамках енергетичного співтовариства. Якщо, тому що якщо ми не змінимо модель і не зробимо, зробимо її інтегрованою з моделлю ринку Європейського Союзу, то нам не потрібно сподіватися, що колись у нас може відновитися в нормальному режимі енергетична система. Тому що для цього, для цього потрібно гроші в першу чергу.
Угу.
Якщо їх не буде, то як би ми не хотіли, просто система буде висіти весь час під ризиком на такій тоненькій, знаєте, ниточці і в будь-який момент може обірватися. Тому насамперед потрібно забезпечити після війни і зараз при можливості фінансовими ресурсами наші енергетичні компанії, щоб вони могли нормально відновлювати енергетичну систему і дивитися, значить, з таким, з перспективою і з оптимізмом у майбутнє. На сьогодні, на жаль, всі енергетичні компанії, майже всі, працюють зі збитками, знаходяться в надзвичайно складному фінансовому стані, і це утруднює відновлення енергетичної системи України.